Апарати для оплати проїзду в тролейбусах та електронні картки обіцяють закупити в міській раді у вересні. Переконують, що до того часу Тернопіль буде повністю готовий до впровадження системи безготівкової оплати за проїзд в електротранспорті. Карток буде мільйон, адже розраховані вони і на приїжджих. А перехід на автоматизовану оплату проїзду потрібний для того, аби вести реальний облік пасажирів.
Як такого квитка, який ми звикли сьогодні купляти, в кондуктора не буде, а буде тільки ваш електронний квиток, де ви прийдете, розрахуєтеся за проїзд, і вам електронний апарат видасть чек, який буде давати право на проїзд.
Ігор Мединський зазначає, вартість самої картки у міській раді хочуть взяти на себе, а пасажири платитимуть лише за кошти, які будуть на ній.
То стоїть питання про те, щоб карточка не коштувала. Щоб карточку, коли ви будете купляти, на ній була якась певна сума грошей. Ну, наприклад, там від десяти до двадцяти. Ви будете міняти свої гривні, так, на електронні гривні.
Ігор Мединський розповідає, у Європі, коли та роботизувала свої підприємства, відбулося скорочення працівників. У зв'язку з переходом на автоматизовану систему безготівкової оплати за проїзд, цього слід чекати і в Тернополі.
Така ситуація, як кондуктори, я думаю, коли буде впроваджений електронний квиток, вона на якийсь період часу ще буде. Для того, щоб навчити людей про те, що вони повинні оплачувати проїзд самостійно електронним квитком. Далі будуть контролери, і я думаю, що штрафи будуть серйозні.
Таким чином, загалом з'являться разовий електронний квиток, багаторазовий і пільговий. Пенсіонерам їх видаватимуть через соціальні служби. Ігор Мединський також зауважує, впровадження новинки в тернопільських тролейбусах залежить ще й від того, чи встигне парламент прийняти відповідний закон, який уже переданий для ознайомлення в комітети. До речі, не виключено, що автоматизовану систему безготівкової оплати згодом впровадять і у маршрутках.